Друзі, ми повертаємось до прямого етеру на телеканалі Ті вісім плюс. Продовжуємо наживо висвітлювати усі актуальні події щодо російсько-української війни. З вами в студії Богдан Шемчук. Обов'язково також доєднуйтесь до наших соцмереж. Також, перш ніж ми розпочнемо інформаційну годину, хочу нагадати, що саме сьогодні День місцевого самоврядування. І от детальніше про те, наскільки важливу роль відіграло саме місцеве самоврядування в розвитку міст, от, зокрема, під час війни, будемо спілкуватись детальніше із міським головою Кам'янець-Подільського. З нами на телефонному зв'язку Михайло Посітко. Пане Михайло, вітаю вас! Слава Україні! Зі святом!
Героям слава, дякую вам за вітання.
Знову ж таки, якщо говорити, зокрема, про ті виклики, з якими зіштовхується місцеве самоврядування, органи місцевого самоврядування, так, то цьогоріч <clears throat> це широкомасштабна війна, і знову ж таки це переформатування бюджетів, це переформатування фактично усього, що було до широкомасштабної війни. Розкажіть детальніше про те, як для вас, зокрема, минув цей рік, що ключове було зроблено у Кам'янець-Подільському, які важливі рішення були прийняті.
Ну, звичайно, що це безпрецедентно важкий рік як для нашої Кам'янець-Подільської громади, так, я думаю, для кожної громади нашої держави. З самого початку року ми зіштовхнулися з військовою агресією. Відповідно, потрібно було приймати швидкі правильні рішення для того, щоб мінімізувати негативний вплив війни на життя українців. З питаннями, як і інші громади зіштовхнулися, це в першу чергу питання безпеки як громади. В такий непростий час ми активно включилися в питання забезпечення всім необхідним наших укриттів, виділяли значні суми коштів на забезпечення таких укриттів як в житловому фонді, так і в наших освітніх, медичних та культурних закладах. Близько шести мільйонів гривень бюджету було передбачено на ці заходи. Дуже важливим питанням це було прийняття внутрішньо переміщених осіб, адже з перших днів військової агресії до Кам'янця-Подільського, враховуючи його потенціал і туристичну інфраструктуру, приїхало дуже багато людей з Києва, з Харкова, з півдня нашої держави. Станом на сьогодні офіційно зареєстровано більше двадцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб в нашій громаді. Кожному цьому, кожній цій людині ми намагалися надати саме необхідне. Це перше, розселити, надати соціальне житло, нагодувати, надати речі першої необхідності, ну і, звичайно, провести певну психологічну реабілітацію, адже люди приїхали з регіонів, які піддавалися бомбардуванням, які піддавалися збройній агресії, тому для нас це було вкрай важливим. Ну і крім цього, теж ряд питань, пов'язаних з релокацією бізнесу. Ми провели і бізнес-форуми, ми максимально сприяли підприємництвам, які переміщали свої потуги з сходу, з півдня нашої держави. Станом на сьогодні у нас розміщено двадцять два підприємства, які вже е, активно працюють і забезпечують нам економічний фронт, підтримку наших Збройних сил України. Ну і це теж, звичайно, що пріоритетом є підтримка Збройних сил України.
Ми в цьому році прийняли цілий ряд програм підтримки таких Збройних сил України, це як наших військових частин, які розміщені на території громади, це близько тридцяти мільйонів гривень ми виділили з міського бюджету. Також підтримали наших військовослужбовців, які проводять, проходять службу в інших військових частинах. Теж прийнята програма і теж виділяються кошти на забезпечення необхідними речами наших, наших хлопців. Ну і ну, знов-таки дуже багато інших питань, особливо зараз пов'язаних з е, руйнацією об'єктів критичної інфраструктури. Е, Це одне з найбільших зараз викликів, які стоять перед нами, це успішне проходження зимового, зимового періоду. Ми ще з літа попереджали всю громаду про те, що ця зима буде найважча за нашу історію. Було напрацьовано різноманітні сценарії найгірших випадків. Під ці сценарії були передбачені е, значні суми коштів. Ну і зараз е, ми стараємося якомога е, легше пройти цей непростий період для нашої громади і для всієї країни.
Щодо, знову ж таки, підтримки в плані енергоефективності Кам'янець-Подільського, то знаю, що ви одним із перших в області прийняли рішення за те, що будете компенсовувати частину вартості генератора. Розкажіть, чи користується попитом зараз ця ідея, скільки людей, можливо, вже скористувалися, якщо ви володієте статистикою?
Так, дійсно, як і інші міста, ми одні з перших в області прийняли програму фінансової підтримки наших управлінських компаній, а також О С Б Б. Прийняли програму, яка компенсовує п'ятдесят відсотків вартості генераторів. Загальна сума програми складає п'ять мільйонів гривень. один мільйон гривень ми вже передбачили на двадцять другий рік, решта суми буде передбачена при формуванні бюджету на двадцять третій рік. Провели відповідні збори з головами, головами О С Б Б, з управлінськими компаніями, роз'яснили їм всю, всі юридичні моменти реалізації цієї програми. Програма дійсно була позитивно сприйнята. Зараз працює комісія, яка збирає всі необхідні документи, які мають подати для такої компенсації. І вже станом на сьогодні мені відомо, що надійшло близько п'ятнадцяти заявок від управителів. І, відповідно, вже в рамках бюджетного процесу будуть виплати по компенсації цих генераторів. Крім цього, ми прийняли також програми підтримки наших державних установ, які розміщуються на території громади. Виділили їм теж в двадцять другому році двісті тисяч гривень на забезпечення безперебійної їхньої роботи. Це такі державні органи, як Пенсійний фонд, це військова адміністрація, прокуратура, суд і багато інших державних установ, які теж потребують безперебійної роботи. Ми це розуміємо, тому ми таким чином вирішили підтримати державні органи, щоб вони функціонували і здійснювали е, свою діяльність.
Пане Михайло, якщо не помиляюсь, то вчора чи позавчора ввечері, як і Кам'янець-Подільський, так і місто Нетішин, також ви залишились повністю без електроенергії. Розкажіть, як проходили от фактично цей етап, чи працювали об'єкти критичної інфраструктури, знову ж таки, чи було тепло в домівках кам'янчан і найголовніше, яка реакція людей? Чи були якісь, чи були, чи зіштовхувалися з якимось супротивом стосовно того, що маємо і доволі часті відключення електроенергії, і, зокрема, там був момент, коли повністю не було електроенергії, як люди налаштовані?
Ну, звичайно, що це є для нас серйозним викликом, серйозною проблемою, як наша громада, так і інші громади нашої області і держави зараз сильно потерпають від частих відключень електроенергії. І, відповідно, це не дає можливості повністю забезпечити е, необхідним теплом та водою наші домівки, адже е, за той період часу, що працює е, наш об'є-, наші об'єкти критичної інфраструктури, вони в повній мірі не можуть забезпечити подачу тепла і прогріти будинки. Звичайно, що громада не задоволена таким станом речей, і ми, відповідно, постійно працюємо як з е, Хмельницькобленерго, тобто теж від них просимо, щоб графіки, які застосовуються, вони, по-перше, щоб вони були дотримані, е, ці графіки. Е, ну і друге, щоб е, все-таки е, не було таких додаткових відключень, які не дають можливості як громаді, так і нашим комунальним підприємствам бути готовими до тих чи інших викликів. Ми максимально стараємося спілкуватися з громадою, проводимо роз'яснювальну роботу, що це відбувається за вказівкою Укренерго, регулюється подача на ту чи іншу лінію електропередач, для того, щоб не мати можливості аварійних відключень, щоб не ставалися відповідні аварії на, на мережах. Зараз буквально зранку ми провели ще одне засідання оперативного нашого штабу, який працює з перших днів війни, і стараємося виправити цю ситуацію. Для того, щоб забезпечити теплом та водою наші домівки, наші заклади соціальної інфраструктури, були закуплені генератори, були проведені цілий ряд і комплекс технічних заходів. І зараз фактично вже деякі питання вже вирішені і закриті, і будинки мають, мають тепло і мають воду. Але є ще ряд будинків, які теж потребують вирішення. Ми так прогнозуємо, навіть якщо буде таки далі продовжуватися відключення, що протягом тижня часу на відсотків дев'яносто ми проблему вирішимо.
Знову ж таки, чи адаптувався місцевий бізнес до тих умов, які виникають наразі? Знову ж таки, це і відключення електроенергії, і ви зазначили про те, що двадцять два підприємства зробили релокейт до вашого, до Кам'янець-Подільського, так? А наскільки зараз, я, чи оговтались в першу чергу підприємці і чи відновились надходження до бюджету? І знову ж таки, в контексті цього запитання також, який дефіцит державного бюджету дві тисячі двадцять другого року у Кам'янець-Подільському?
Ну, е, дійсно, бізнес теж має працювати, і вони доволі е, чуттєво відносяться до перебоїв з постачанням електроенергії. Ми ще на позаминулому тижні збирали представників найбільших наших промислових підприємств, де проговорювали цю проблематику. На цих зібраннях були присутні теж представники енергетиків. Багато підприємств перейшли на нічний режим роботи, що дало можливість їм все-таки більш-менш забезпечити стабільне проходження цієї роботи, хоча також вони відчувають доволі таки недостачу і є ряд незручностей з цього питання. Ну, відповідно, ми дали відповідно контактну особу, нашого працівника департаменту економіки, який постійно на зв'язку і є таким місточком комунікаційним між промисловцями та енергетиками, і стараємося в ручному режимі на кожну якусь проблему реагувати і її вирішувати. Хоча, дійсно, проблематика є і вона залишається. Для нас є важливим, щоб підприємства працювали, наповнювали наш бюджет, відповідно, і відповідно забезпечили підтримку, в тому числі і фронту. Зараз якраз відбувається процес формування бюджету на двадцять третій рік. Проводимо зустрічі з розпорядниками коштів, формуємо на найбільші потреби. Розуміємо, що пріоритетами в цьому питанні є забезпечення безпеки, охорон, підтримка Збройних сил України, забезпечення відповідних програм по цивільному захисту, соціальна підтримка малозахищених кам'янчан і, відповідно, підтримка малого та середнього бізнесу. Всі ці питання зараз пропрацьовуються і, відповідно, десь ближче до кінця грудня у відповідності до бюджетного кодексу про проект рішення про бюджет на двадцять третій рік буде винесений на розгляд депутатського корпусу.
Якщо говорити про дефіцит місцевого бюджету цього року, то скільки він склав? Чи можемо ми про це говорити?
Ну, в нас, звичайно, що дуже багато питань виникає до бюджету на двадцять третій рік, до державного бюджету, де значно була зменшена освітня субвенція. Зараз ми пропрацьовуємо питання певних виділення коштів на компенсацію цього дефіциту. То більше це пов'язано саме з державним бюджетом двадцять третього року і дефіцитом освітньої субвенції. Інші видатки, в принципі, те, що ми бачимо прогнозовані дані нашого фінансового управління, що ситуація більш-менш е, е, задовільна, якщо можна так сказати, в умовах воєнного часу. І ми думаємо, що в разі прийняття бюджету двадцять третього року основні функції забезпечення життєдіяльності нашої громади будуть виконані.
Знову ж таки, знаємо, що і там до початку війни, а з початком війни то ще більше громади нашої держави активно продовжують співпрацювати або ж починають співпрацювати із громадами інших держав. Зокрема, знаємо про те, що в жовтні місяці ви взяли участь у п'ятій німецько-українській конференції муніципальних партнерств. Називалась вона «Партнерства для розвитку та розбудови». Проходила у місті Аугсбург. Участь в заході, в заході взяли також бургомістри та голови, представниці та представники громад Німеччини і України, що підтримують партнерські відносини.
Знову ж таки, хотів би запитати, з якими найбільшими викликами стикаються громади сьогодні, і, зокрема, чи готові допомагати громади Німеччини, от, зокрема, Кам'янець-Подільській громаді?
Так, ми традиційно дуже активно співпрацюємо з нашими містами-партнерами з різних країн держави. Найбільшу підтримку ми отримали від міст Польщі і продовжуємо отримати. Я безпосередньо ці тижні постійно проводжу онлайн-зустрічі з мерами міст Польщі. Безпосередньо нещодавно провів зустріч з мером міста Канади, яке в цьому році підписало з нами партнерську угоду. Теж провели зустріч з мерами і німецьких міст, і є вже певні результати співпраці і мого візиту до міста Аугсбург в рамках зустрічі міських голів України та Німеччини. Зараз вже на кордоні перебуває гуманітарний вантаж, який спрямується до нашої громади для підтримки. Там і мають бути і різні генератори, різні засоби обігріву і все те необхідне, яке ми сформували в своїй потребі. Стараємося робити все для того, щоб наші міста-партнери не забували про ситуацію, яка зараз є в країні. Ми наголошуємо на постійно, що ворог б'є по нашим об'єктам критичної інфраструктури, намагаючись нас, щоб ми тут замерзли. Я вважаю, що це десь повторення спроб рашистів початку двадцятого століття провести такий певний геноцид українців. Наші партнери з розумінням відносяться до ситуації, висловлюють всіляку підтримку, захоплення нашими Збройними силами України і готові, і допомагають для нашої громади, щоб ми пройшли не такий, такий непростий період для нашого життя в нашій громаді, в нашій державі.
Пане Михайло, знову ж таки, чудово, що ми маємо також і що отримуємо допомогу безпосередньо від міжнародних партнерів, але тим не менш, якщо говорити все ж таки про інвестиції, чи може вже Кам'янець-Подільський говорити про те, що, до прикладу, в наступному році очікує е, прилив певних інвестицій? Чи є вже, до прикладу, якісь певні міжнародні партнери або представники бізнесу країн міжнародних партнерів, які готові інвестувати у розвиток інфраструктури міста, у розвиток підприємств, які, знову ж таки, сплачують податки на місці?
Ну, зараз здебільшого йде мова про міжнародне партнерство в рамках різноманітних грантових програм, де ми як і до війни, так і зараз активно приймаємо участь, подаємо відповідні заявки. Вже є ряд заявок, які перемогли. Це на підтримку аграрного бізнесу. Ми отримали заявку для одного з наших підприємств в рамках у межах восьми мільйонів гривень. Також в цьому році розпочалася реалізація проекту підтримки малого та середнього бізнесу, де ми отримали грантові кошти в сумі один мільйон євро. І зараз цей проект реалізовується, відповідні проводяться заходи. Ну і багато інших теж речей, більш таких і дрібних, і по енергоефективності ми теж активно працюємо для того, щоб зробити нашу громаду більш енергоефективною і багато інших речей. Що стосується мови інвестицій саме прямих в бізнес, тут, звичайно, трішки ситуація гірша. Все-таки міжнародні партнери і інвестори, вони в такому більш очікувані, і ресурс більше спрямовується на безповоротну грантову допомогу.
Знову ж таки, бачимо, що певна міжнародна підтримка є. Давайте поговоримо також і про допомогу від держави. Знаємо, що у вас біля центрального ринку наразі облаштований пункт незламності. Чи є якесь додаткове фінансування з держави, зокрема на ці пункти незламності? Чи це все фінансується за кошт громади?
Ну, скажімо так, вказівка була від держави розгорнути пункти незламності в нашій громаді. Ми одразу виконали цю вказівку, розгорнули такі пункти незламності в наших навчальних закладах. Також додатково були розгорнуті пункти незламності Червоним Хрестом, Національною поліцією і також нашими службами Де Ес Ен Ес. Зокрема, біля центрального входу в ринок, в самісінькому центрі нашого міста розгорнуто мобільний пункт незламності. І, звичайно, що ми, як громада, допомагаємо в його забезпеченні, надаємо відповідні необхідні матеріали, паливно-мастильні матеріали, продукти харчування і інші речі для того, щоб кожен кам'янчанин міг прийти туди, отримати відповідну інформацію, зігрітися, випити гарячого чаю, зарядити свої мобільні телефони, ну і, відповідно, таким чином трішечки полегшити ситуацію.
Знову ж таки, давайте трішечки повернемося назад в час, зокрема там кінець дві тисячі двадцять першого року. Пригадайте, які були плани, що хотілося реалізувати, знову ж таки, впродовж дві тисячі двадцять другого року, як сильно війна вплинула на ці плани, як сильно вона їх деформувала, і знову ж таки, чи повернетеся в наступному році до реалізації того, що планувалось зробити впродовж цього дві тисячі двадцять другого року?
Ну, звичайно, що війна внесла серйозні корективи, були е, заплановано цілий ряд е, програм, які ми хотіли реалізувати, як і в культурній сфері, так і в туристичній сфері. Фактично, е, зараз багато цих питань поставлено на паузу, і ми будемо чекати е, ситуацію, яка буде розгортатися на фронті в державі. І е, у разі можливості реалізації цих проєктів будемо їх реалізовувати. Але при цьому всьому е, теж ряд питань е, старалися вирішувати. Це питання стосувалося певного і благоустрою громади, тому що я, проводячи цілий ряд зустрічей з кам'янчанами, вони потребували вирішення ось цих нагальних питань, і ми вже в кінці року теж вже той ресурс, який був закладений, десь використовували для цього. Були певні проведені ремонтні роботи, в тому числі біля наших військових частин, для того, щоб покращити благоустрій цих територій. Ну і знов-таки будемо дивитися на ситуацію, яка буде складатися в державі, і відповідно теж і реагувати і на цю проблему. Але я скажу, що пріоритетом сьогодні є це безпека, пріоритетом є це цивільний захист і проходження зими, успішне проходження зими і соціальна підтримка наших незахищених верств населення.
Пане Михайло, можливо, трішечки ще поділитись планами і на наступний рік, тому що, ну, умовно кажучи, зима там через три-чотири місяці закінчиться, але все одно ж плани якісь є, і що хотілося б реалізувати, окрім того, аби забезпечити там соціальну сферу і проходження опалювального періоду в наступний рік.
Ну, враховуючи те, що інтерес світу зараз максимально прикутий до нашої держави, ми це прекрасно розуміємо, тому зараз проводиться цілий ряд напрацювань тих заходів, коли, скажімо так, чи після перемоги, чи е, коли ситуація буде така давати можливість, ми сподіваємося, того, що до нашої громади будуть приїжджати е, за кордону люди, які будуть е, далі продовжуватись насолоджуватися нашими, нашими історичною спадщиною. Я знаю, що вже цілий ряд міст, в тому числі з Канади, висловив своє бажання приїхати до нас, а це, в свою чергу, додаткові зв'язки, це додаткові можливості прийому іноземних гостей до нашого міста. Ну і маємо зараз скористатися цією можливістю, цією увагою до України, до Кам'янця-Подільського і, відповідно, реалізувати цілий ряд проєктів і вивести ще більш потужно Кам'янець-Подільський на міжнародну арену.
Пане Михайло, я дякую вам за те, що ви доєднались до нашого прямого етеру. Ще раз вітаю вас із Днем місцевого самоврядування і нагадую нашим глядачам, що з нами був міський голова Кам'янець-Подільського Михайло Посітко.